Буду золота з зілом та потоці.
Із тіні на маяку
Дав злодіям викрам, що накрала.
мов на мороку намалювались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Не успокаюйтесь до кінця.
От бачите, і є чим розговіться, ну а в твоїй.
От опять, ма- дивись, куди ти летиш? Оце тобі. А оце тобі. Достань, що ти даєш? Десь ти сховалась це? Ну, десь отут. А тепер зовсім інша думка.
От бачите, і є чим розговіться.
Ну?
Ну, а в твоїй Московщині є чим поживитися.
А в твоїй Московщині? П- Подколи?
Чи чорту май тепер нічого?
Валюша рано.
А, да, да, є.
Тепер нічого.
Чи, чи чорту май тепер нічого?
Да.
Ну, вже й наробила.
Кар, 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 девочки.
Да шесть!
Не.
Ну, вже й наробила.
Вот, нерв пішов.
Шесть тысяч в одной версте душ передушила.
Вот так.
А, та не бреши, бо тільки п'ять.
Валя, сразу сюда.
І то з паном Корфом. Ще й чваниться. Показує на чужу роботу.
Наташ, от дивись. Зараз немає різниці між тим, як ти її чмириш і як ти зараз її чмириш. А це капусниця закурена. Та що там далі? Тут вона, і тут моментально, а ви там, Париж.
Поняла. А ви, мості пані, розлили з річку крові.
Да-да-да. А тепер наярюй. Наташа, добав, додай, додай крила. Ем, да.
Що? Розлили з річку крові та в Сибір загнали свою шляхту, та вже й годі!
Крау!
Уже й запишалась! І славного Полуботка в тюрмі задушила. От то й діто було свято! Аж пекло злякалось.
Ти зараз устрашаєш, а тут було...
Радо.
Ай, ребята, аж пекло злякалось.
Аж пекло злякалось. Москалі в Україні з козаками діють.
Ото указ надрукують. По милости Божией и вы наши, и все наше, и гоже, и негоже.
По милости Божией и вы наши, и все наше, гоже и негоже. По милости Божией и вы наши, и все наше, и гоже, и негоже.
По милости Божией и вы наши, и все наше, и гоже, и негоже. Тепер уже заходились древності шукати у могилах. Бо нічого уже в хаті взяти.
А гетьман же було вийде, та й кличе в будинок. Он де клуня. А там мені і вір, і родзинок, усього понадає. І на руках носить.
Які там ворони, та москалі та сідала. Нехай Бог боронить. Хе. Може, ще й
Може, ти нести заставлять. М- москаля плодити. Бо я чув, що цар хоче весь світ полонити. А може й так.
Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі.
Світ правди засвітить.
І помоляться на волі невольничі діти.